Друзі, всім вітання! З вами я, Віра Константинова. Це означає, що ви на каналі KONSTANTA Live. У нас зі зрозумілих причин такої опції писати відео немає, на жаль, поки що. Я сподіваюся, що аварійні відключення світла – то дуже тимчасове явище, і ми це теж подолаємо. Тому пишу, так би мовити, з колін. І хотілося б проговорити низку важливих питань. Сьогодні 1 листопада, і у нас є про що поговорити і в регіоні Близького Сходу, і в інших регіонах. Я пропоную все ж таки за класикою жанру почати з нашого улюбленого регіону і поговорити про те, що відбувається в Ірані, тому що я, якщо чесно, вже збилася, яка по рахунку, за рахунком, який тиждень цих протестів в Ірані. Тим не менш, сьогодні з'явилася, чи навіть вчора з'явилася інформація, що близько 1000 осіб Іран планує засудити за участь чи якусь іншу діяльність, пов'язану з протестами. Що для мене дуже-дуже знаково, то це, мабуть, той факт, що, наприклад, зараз, секунду, що Іран планує публічні судові процеси, і цього тижня іранська прокуратура має виголосити вироки, вірніше так, висунути обвинувачення стосовно участі у масових вуличних протестах, які вже протягом майже 2 місяців тривають в Ірані. Сам факт, що обвинувачені матимуть собі головняк і стосовно участі, мовляв, в диверсійних діях, включаючи напади на сили безпеки і правоохоронні сили. А також серед одних із претензій від іранської Феміди це питання підпалу громадської власності. Більш того, скажу, що деяким з них загрожує смертна кара, при тому, що Демонстрації відбувалися більш ніж в 200 містах. Брали участь більшість іранців в сенсі, якщо подивитися по соціальним прошаркам, з усіх верств суспільства. Звісно, що driving force, тобто непересічну роль відігравали іранські жінки і продовжують відігравати, проте дуже багато було і студентів, які намагалися підтримати протести. До речі, стосовно кількості осіб, є така іранська група правозахисна, і вони дають більш-менш хоч якусь інформацію про те, скільки людей загинуло і скільки людей було заарештовано. Так от, за їхньою інформацією, понад 450 осіб було вбито і десь приблизно щонайменше 25 тисяч заарештовано. Звісно, що показові суди, вони почалися не вчора. Є також відео, до речі, яке в соціальних мережах можна подивитися, сина, 22-річного сина там однієї жінки, засудили за участь в протестах до смертної кари. Тепер не знаю, от аналітики пишуть американські, що тепер, мовляв, зрозуміло, що режим розглядає протести як серйозну загрозу. Але мені це було ясно, мабуть, ще 2 тижні тому, тому що коли були задіяні вже сили безпеки і армія, це означало, що ці протести сприймаються серйозно, і більш того, влада налаштована серйозно для того, щоб їх звести на нівець. Звісно, що попри тиск влади, ці протести не вщухають. Попри вбивства людей, ці протести не вщухають. Наскільки вистачить сили енергії, все ж таки більшість експертів говорять про те, що без допомоги зовні ці протести закінчаться тим, в принципі, чим закінчилася і попередня так звана зелена революція. До речі, цікавий момент. Вчора слухала спецпредставника США з питань Ірану. І от він сказав, що зараз так, питання прав людини – це номер один для адміністрації Джозефа Байдена з точки зору внутріполітичної ситуації в Ірані. Водночас цікавий момент, який, якщо подивитися на перебіг Ісламської революції 79-го року або той же Зеленої революції 2009 року, то цікавим фактом, що зараз протести тривають майже 2 місяці. Революція в Ірані 79-го року пройшла 14-місячний період, а Зелена революція, вона тривала аж до 2010 року. Тобто у іранців є такий собі визначальний момент. Вони протестують довго і вони, в принципі, можуть довго висловлювати свою непокору режиму. Теж момент, більшість європейських країн, вони засудили насильство стосовно протестуючих і висловили політичну підтримку всім, хто бореться за права людини в Ірані. І я досі бачу багато інформації стосовно протестних рухів, мітингів, причому мітингів не в Ірані як такому, а іранців за кордоном. Більш того, на днях буквально Трюдо, прем'єр Канади, приєднався до протестуючих, що було, звісно, що сприйнято іранським режимом як черговий, ну, негативний акт, негативний крок до режиму. Тому от в Оттаві, в столиці Канади, в суботу пройшли ці демонстрації, що спричинив доволі такий, ну, доволі таку хвилю. А що би хотілося ще сказати з цього приводу? Звісно, що протести в Ірані, вони особливі цього разу, тому що вони вже оце невдоволення економічним становищем, невдоволення правовим, політичним становищем, цей протест, він, в принципі, перейшов у ту межу, яку дуже боялися аналітики, тому що по факту протест проти підвалин самої системи Велаяти Факіх, праведного факіха, правління праведного факіха. Це вже можна говорити про суттєвий зсув у свідомості іранців, і це означає, що є потенціал для зміни режиму. Звісно, що враховуючи суттєвий репресивний апарат, зміна режиму може бути дуже кривавим. Причому, я думаю, що сили безпеки Ірану навіть не побрезгують масовими розстрілами і ще раз доведуть, на якому боці вони перебувають, мається на увазі, знаєте, добра і зла. Ми вже не говоримо про нашу ситуацію з Іраном, але тим не менш, я думаю, що до кінця року точно протести в Ірані триватимуть. Проте результативність їх поки що під великим питанням. Десь я вже писала, бачила низку аналітичних матеріалів, які говорять про те, що для того, щоб відбулася революція в Ірані, то треба, щоб на вулиці вийшло там кілька мільйонів людей. Наскільки це правда, наскільки це відповідає дійсності, поки що під великим питанням, вірніше, наскільки це відповідає можливостям. Так? Я більш того скажу, що іранський режим, звісно, що звинуватив американців, звинуватив європейські країни про те, що вони створюють неспокій в Ірані. Це дуже файний підхід, який президент Путін теж перейняв, чи Іран перейняв, ну, неважливо. В плані того, що у всіх смертних гріхах, у всіх недолугих управлінських рішеннях треба винуватити кого завгодно, тільки не себе. Тому все, що відбуватиметься далі в Ірані, воно матиме регіональний вплив безумовно, але і ми маємо усвідомлювати, що ситуація, наприклад, з постачанням озброєння на Європейський театр бойових дій розв'язує країнам регіону, ну, скажімо так, політичні вузлики, які вони можуть трансформувати в мілітарне рішення іранського питання. І тут ми повертаємося до іранської ядерної проблематики, де 2 місяці перемовний процес просто заморожений.
І мені щось підказує, що не буде результативності і не буде, і вже американська сторона в першу чергу не розраховує на досягнення якоїсь угоди, враховуючи деструктивну поведінку іранського режиму. На цьому, я думаю, важливо буде поставити три крапочки і подивитися, як будуть розвиватися події. Водночас важливо, що боротьба в Ірані за права людей, за права людини і за права жінок – це новий елемент, який, в принципі, виник завдяки технологіям, завдяки взаємозалежності, взаємодоповненості світу. Як би окремі режими не намагалися відключитися від загальної мережі інтернет, навіть, скажу більше, іранський режим прагне криміналізувати виробництво і додатків типу VPN для того, щоб обмежити абсолютно і безповоротно доступ до інформації, до світової інформації в першу чергу. Це дурість, враховуючи спроможності. Водночас це, знаєте, от як гроші виділяються замість розвитку виділяються на озброєння таких режимів, так от одним із елементів авторитарних режимів це обмеження доступу до будь-якої інформації, яка може суперечити або суперечить офіційній партійній лінії. Нічого не нагадує. От. Тому я думаю, що ми будемо надалі спостерігати за ситуацією в Ірані, і я думаю, що окремі моменти ми вже з вами проговоримо, ну, на наступних онлайн-сесіях. Все, на цьому в мене все. З вами була я, Віра Константинова. Це канал KONSTANTA Live. Підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, коментуйте, питайте, ставте ваші питання, і ми будемо намагатися на них рефлексувати. І дай Боже нам всім найшвидшої перемоги. Все, гарного вам і спокійного 1 листопада.